Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На столі в Зеленського рапорт про відставку з проханням відрядити на фронт від голови СБУ генерала Малюка. Фактично, це реакція на брак реакції вищого керівництва на доповідну записку, передану в середині жовтня 24-го року до РНБО. Ми ніколи не приховували скептичного ставлення до Малюка як керівника спецслужби, але, як виявилося, людина він чесна і порядна. Ми не знаємо точно, що міститься в тій доповідній, але зникнення ЄРМАКА сталося одразу після її появи, пише телеграм-канал «The Inform». В той же час за головування Баканова СБУ була перетворена на Службу небезпеки України, на офіс ФСБ. Василь Малюк почав очищати СБУ. Я знав його ще школярем, коли він закінчив школу в Коростишеві. Знаю, як і чому він мріяв стати офіцером Служби безпеки, як готував себе фізично, як гарно навчався, був одним з найкращих курсантів Національної академії СБУ. Закінчив її відмінно, потім служив, захистив кандидатську дисертацію, був учасником АТО на сході України. Коротше, це професіонал, пише генерал Григорій Омельченко. А ось що про Баканова і Малюка говорить Роман Дудін.
По Баканову.
Ще раз повторюю, що для того, щоб висловити свою думку з по Баканову, його треба подивитися чи почитати. Разом з тим, те, що я знаю, ну, по-перше, те, що його син служить, я б зрозумів, бо якби він був як у Костіна донька в Монако, ну, це був би якийсь аргумент, це перше. Друге, я розумію, що певні діячі, намагаючись атакувати Зеленського, намагаються зайти через Баканова, розповідаючи ті байки, що Баканова тут не було, нічого він не робив. Не було тут пана Малюка, не було тут пана Сухачова, пан Баканов тут був. І те, що він робив, то він робив. І, ну, це бачили всі. А от саме Малюк зі цією грядкою, їх тут не було. Де вони були, він, ну, в нього щоразу нова якась версія. Тому я вважаю, ну, навіть не бачачи цей матеріал, але, ну, так, слухаючи, що люди кажуть, що кажуть мої адвокати, ну, це чисто політична замовна стаття з метою атакувати, з метою, ну, саме зайти з призми, що Баканов зрадник і всі навколо Баканова зрадник. Разом з тим, я вважаю, що, ну, зрадники зараз знаходяться в Офісі президента і наразі керують спецслужбою в тому числі. Це моя суб'єктивна думка, можливо, я помиляюся, але разом з тим, отак от як воно є.
Роман, скажіть, пожалуйста, про
Раніше Омельченко писав наступне: одночасно з операцією української військової розвідки відносно вагнерівців Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки також проводило операції, аби з'ясувати, де є витік в Офісі президента України. Про це герой України генерал-лейтенант запасу Григорій Омельченко повідомив в ефірі програми «Бобровський і Валевська», передає «Еспресо Захід».
Операція затримання вагнерівців – це замкнута юридична петля зашморг на шиї президента Зеленського і керівника офісу ЄРМАКА. Про провал операції я знав вже вранці 29 липня минулого року. У цій операції були зацікавлені не лише Росія і Білорусь, а й третя сторона – США. ЦРУ разом із СБУ, Міністерством оборони, а також розвідкою Великої Британії та Туреччини брали спільну участь в проведенні цієї операції. Та важливо, що спецслужби і розвідслужби США, крім цієї операції, проводили також ще свою операцію. Я її умовно назвав «Подвійне дно» або «Китайська шкатулка», розповів Омельченко. За словами генерал-лейтенанта СБУ, метою цієї операції було виявити, де протікає в офісі президента і хто зливає найбільш секретну інформацію ворогам. У тому числі, хто зливає і ту інформацію в розвідданих, яку передають Україні США. Американці таки виявили, де витік інформації. Про цю операцію американці наші спецслужби не знали. Вони тільки знали, що проводиться операція для виявлення і вербування буцімто на роботу і в подальшому затримання так званих вагнерівців. Все було розіграно як по нотах, і все б вийшло, якби не була злита інформація, відзначив Григорій Омельченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.